Давайте розглянемо властивості характеристичної функції. В попередньому відео ми вже говорили про основні властивості. Характеристична функція в нулі дорівнює одиниці, є рівномірною неперервною на дійсній прямій і, крім того, є невід'ємно визначеною. Ну і давайте почнемо це відео з того, що згадаємо означення характеристичної функції. Це функція дійсного аргумента. В точці Т вона дорівнює математичному сподіванню комплексного експонента f в степені t ксі. Це математичне сподівання косинуса t ксі плюс і на математичне сподівання синуса t ксі. Тобто характеристична функція, взагалі кажучи, набуває комплексних значень. Вона є визначеною для довільного розподілу. Ну і, і як я вже казав, в нулі дорівнює одиниця, рівномірна, неперервна, невід'ємно визначена. Давайте розглянемо подальші властивості. Почнемо з того, що порахуємо характеристичну функцію лінійного перетворення випадкової величини. Ну, це дуже легко зробити, використовуючи лінійність математичного сподівання. І отже, характеристична функція випадкової величини а ксі плюс b такого лінійного перетворення дорівнює характеристичній функції випадкової величини ксі в точці А Т помножити на f в степені і bt. Ну, зокрема, якщо взяти А рівне мінус один, Б рівне нулю, то отримаємо, що характеристична функція мінус ксі в точці Т це характеристична функція від ксі в точці мінус Т. Ну і легко бачити, знаючи, що косинус функція парна, а синус функція не парна, да, що це спряжене до характеристичної функції в точці Т. Далі, а, да, ну, до речі, звідси випливає, що коли е, випадкова величина ксі має симетричний розподіл, тобто набуває, а, значить, однакових значень, однакових за модулем значень з однаковими ймовірностями, да, незалежно від знаку, так, то о, характеристична функція є дійсно значна, набуває дійсних значень. Да, далі, коли випадкові величини ксі та ета незалежні, характеристична функція ксі плюс ета в точці Т, ну, давайте запишемо за означенням математичне сподівання f в степені і t помножити на ксі плюс ета, Експонента суми — це добуток експонент. Да, і оці експоненти незалежні, оскільки ксі та ета незалежні. Да, математичне сподівання добутку незалежних величин — це добуток математичних сподівань. Отже, маємо добуток характеристичних функцій ксі та ета. Ось на, давайте використаємо цю властивість, щоб порахувати характеристичну функцію біноміального розподілу. Ну, можна порахувати і безпосередньо через значить, біноміальний розподіл, як суму значень, помножених на відповідні ймовірності, як звичайно. Да? Ну, але давайте використаємо цю властивість. Да? Скажемо, що випадкова величина з біноміальним розподілом з параметрами n та p має такий самий розподіл, як сума незалежних випадкових величин Бернулі, індикаторів успіхів в різних випробуваннях. Ну і тому характеристична функція, це добуток характеристичних функцій цих ксі один і так далі, ксі ен. Вони однаково розподілені, вони, значить, мають однакові характеристичні функції. Ну і ми рахували в попередньому відео, це один плюс p помножити на e в степені і мінус один. Да? І це все, оскільки характеристичні функції однакові, підноситься до степеня n. Так, ну і е, інша важлива властивість — це те, що е, через характеристичну функцію можна визначити математичне сподівання, да, і більше того, математичне сподівання степенів випадкової величини. А саме, якщо випадкова величина інтегрована в катому степені, математичне сподівання модуля ксі в катому степені скінченне, тоді її характеристична функція є k разів неперервно диференційовною на дійсній прямій. І для кожного йод від одиниці до k, йота похідна характеристична функція в нулі, це і в степені йод на r від ксі в степені йод. Ну, в принципі, ця властивість — це не що інше, як диференціювання під знаком математичного сподівання. Да? Якщо е, диференціювати це е, за змінною t, да, кожен раз, коли ми диференціюємо, буде вискакувати іксі. Да? І потім підставимо t рівне нулю, експонента дорівнює одиниці, експонента зникне. Да? То залишиться ксі в степені йод, і в степені йод можна винести за знак математичного сподівання. Ну, чітко і строго доводиться це підручником, я не буду повторювати, в принципі, Доведення нескладне, ви можете цілком з ним розібратися. Так, ну і оці математичні сподівання степенів випадкової величини ксі називаються моментами випадкової величини ксі. Математичне сподівання ксі в степені йод – це йотий момент, чи момент порядку йод випадкової величини ксі. Зокрема, момент першого порядку – це математичне сподівання. Ну, і використовуючи цю формулу, можна порахувати як мінус і помножити на значення похідної характеристичної функції в нулі. Ну і слід зауважити, що, взагалі кажучи, коли характеристична функція диференційована в нулі, математичне сподівання не зобов'язано існувати. Да? Тобто обернене до цього твердження не можна, взагалі кажучи, написати. Да? То характеристична функція може бути диференційованою, а випадкова величина не інтегрованою. Да? Але, але коли вона інтегрована, то є а, така формула, да, має місце. Ну і а, так само можна порахувати дисперсію, а, значить, виразивши математичне сподівання квадрата з цієї формули, це мінус друга похідна характеристичної функції в нулі, мінус, бо тут і квадрат, і квадрат якраз мінус одиниці. Ну і плюс перша, квадрат першої похідної характеристичної функції в нулі. Ну, знов таки плюс, бо і в квадраті це мінус одиниця, мінус та мінус це плюс. Да, ну і, в принципі, скажімо, ми можемо це використати, щоб порахувати характеристичну функцію для, точніше, з характеристичної функції геометричного розподілу, щоб порахувати математичне сподівання та дисперсію. Знов таки, це можна зробити і безпосередньо порахувати, ми рахували, да, і може навіть простіше, ніж з використанням характеристичної функції. Це просто приклад, щоб показати, як воно працює. Да? Отже, характеристичну функцію для геометричного розподілу рахуємо як, ну, оскільки це дискретний розподіл, сума значень, помножених на відповідні ймовірності. Да, тут, значить, пишемо ймовірності для геометричного розподілу. Ну і виходить ось тут геометрична прогресія нескінченна, дуже легко підсумувати. Вийде ось така відповідь. Да. Ну і Щоб диференціювати це, зручно подати ось в такому вигляді: P поділити на Q на один мінус Q в степені T мінус P на Q. А тоді математичне сподівання ксі це мінус і помножити на похідну цієї функції е, в нулі. Ось ця похідна написана. Та, ну і легко бачити, що коли t дорівнює нулю, ми підставимо, що тут буде е, Q скоротиться, е, мінус і на і плюс одиниця, e в степені t, а це одиниця. Да? Тут буде один мінус Q в квадраті, один мінус Q це P. Q це ймовірність неуспіху, один мінус P. Да? Тобто тут є P, тут P квадрат, P скоротиться, одиниця на P. Да? Ну і а, математичне сподівання квадрата. Да? Значить, мінус е, друга похідна в нулі. Да? Отже, диференціюємо, підставляємо нуль, ну і врешті виходить, е, значить, що тут вийде P плюс два Q, те саме, що один плюс Q, да? Бо P плюс Q це одиниця, да? Поділене на P квадрат. Ну і а, віднімаючи а, квадрат математичного сподівання, маємо відому нам формулу дисперсії геометричного розподілу. Q поділити на P квадрат, чи один мінус P поділити на P квадрат.